На свого сина Марія чекала довгих 20 років, а перед вербною неділею сусіди бачили, як вона розхристана бігла до лісу. Весняне сонечко вже активно прогрівало землю, і хоч на дворі квітень, але ще було доволі прохолодно. Дерева, ніби ще в очікуванні справжнього тепла, не поспішали розпускатися запашними квітами. Вся природа чекала найвеличнішого свята – Воскресіння Господнього. З нетерпінням чекала на нього і Марія, яка вже багато років самотньо жила в хатині на краю села. Цей ранок для Марії був особливим. Поштарка принесла їй телеграму від сина. Марія, спираючись на палицю, попрямувала до лісу. Цікава сусідка зупинила літню жінку запитанням, куди та поспішає, хоча добре знала її відповідь, бо щороку у Марії одне і те ж. Хочу, Оленко, встигнути котиків вербових наламати, поки вони ще красиві і не розпустилися під весняним сонечком. Я якраз біля лісу бачила гарне деревце. Радість у мене. Син телеграму прислав, запевнив, що цього року на вербну неділю точно приїде і погостює у мене аж до Великодня, тож маю трохи часу, щоб приготуватися. Щороку перед великодніми святами Марія чепурила хату, готувала стільки наїдків, ніби у неї мала бути повна хата гостей, і ковбасу робила, і шинку запікала, і на всю вулицю пахло її калачами. Що-що, а калачі у Марії виходили на славу. Коли була молодшою, людям на весілля коровай пекла. Все мріяла, коли ж і своєму синові на весілля коровай пектиме. Та не судилося. Олена, слухаючи схвильовану стареньку сусідку, лише схвально помахала головою, а на очі виступили сльози. Вже років зо 20 чекає стара Марія на свого єдиного сина. Він поїхав в Америку шукати кращої долі, та так жодного разу вдома й не був. Спочатку писав часто, навіть якісь гроші мамі присилав, а потім ніби пропав. Лише перед великодніми святами постійно обіцяв приїхати. А коли свята минали, і Марія знову черговий раз проводила їх на самоті з гілочками верби за молитвою, вона сумувала, але з розумінням ставилась до ситуації. Ну що ж, не вийшло синові цього року приїхати, виправдовувалася Марія перед сусідами. Обіцяв, що наступний рік вже обов'язково приїде. Сусіди вже почали перешіптуватися, а чи не вигадує стара тітка Марія тих телеграм, може, їх син і не присилає? І тільки Марія знає, що не зустрінеться вона з своїм Іванком, своїм синочком тут, на землі. Не стало його 20 років тому, якраз у вербну неділю, так назавжди і залишився в чужому краї. А Марія чекає зустрічі з ним на небесах. А поки що вона наламає гарний букет верби, який їй нагадає знову про рідного синочка. Просто їй так легше жити. Воно завжди легше, коли ти в очікуванні дива і щастя. Тільки материне серце вміє так чекати і вірити. Бо написано: віра твоя спасла тебе.